Далі говоримо про ситуацію в тимчасово окупованому Мелітополі. Долучаємо міського голову міста Іван Федоров з нами на зв'язку. Пане Іване, мої вам вітання. Дякую, що долучилися. Якщо є якась інформація, оновлення, як минула ніч в тимчасово окупованому місті?
Вітаю я вас. <clears throat> На жаль, сьогодні ми бачимо тенденцію, що ворог перетворює наше місто не лише на свій логістичний центр та адміністративний центр окупованого півдня, а ще й на таку собі кримінальну столицю. Наведу декілька прикладів. Через те, що безліч, величезна кількість ворогів заселилася в наші будинки, наші квартири, позахоплювали наші підприємства, то сьогодні вони самі між собою влаштовують постійні перестрілки. Так, на прикладі минулої ночі ми можемо навести такий приклад, що в одному з мікрорайонів міста Мелітополя на підпитку вояки почали перестрілку і перестрілювалися вони навіть не між собою, а перестрілювалися вони з еф ес бешниками та з тією поліцією, яка приїхала начебто їх вгамувати. Дуже прикро, що від цього страждають наші цивільні мешканці, які безпосередньо і знаходяться в цих житлових будинках, тому що це було посеред нашого мікрорайону. Я нагадаю, що буквально тиждень тому була така сама перестрілка, в якій одного з дагестанців вони самі застрелили, тому що вони почали між собою також перестрілку. Також ми бачимо а, тенденцію, що бавовна продовжує виникати на а, тимчасово окупованій Запорізькій області. Так, вчора вранці а, був в Бердянську вибух однієї з автівок. За інформацією місцевих мешканців, ця автівка належала одному з гастролерів, який приїхав на тимчасово окуповану територію Запорізької області і виконував якісь там специфічні функції. Також ми бачимо, що щонайменше вчора було чотири надпотужних вибухи в Токмаку, і ми знаємо, що Токмак – це сьогодні, можна сказати, фронтове місто, і тому там є скупчення ворожої техніки. І, звичайно, в суботу можна починати підводити підсумки тижня, і те, що на території тимчасово окупованого Мелітополя, безпосередньо поблизу нашого міста, на цьому тижні зійшов з рейок потяг, який вивозив крадену залізну руду з нашого, з нашої шахти, яка знаходиться в Васильівському районі. Тож ліквідація ворогів продовжується на території тимчасово окупованої Запорізької області.
Пане Іване, дивіться, є два факти. А, раніше ватажок країни-терориста а, ну, заявив, от РосЗМІ пишуть про те, що Росія призначила так звані вибори на окупованих територіях на десяте вересня. Серед е, території так зрозуміло, що це і Мелітополь, Запорізька область. При цьому ми бачимо певне пожвавлення на фронті на цьому ж напрямку. От чи бачите ви, як реагують окупанти на ці дві новини? Чи можна їх зв'язати між собою, чи готуються вони до виборів, і чи почали метушитися через активні бої на цьому напрямку?
Дякую вам за запитання. Обидві речі вони почали робити. Почнемо з виборів. Дійсно, ми говоримо вже, мабуть, третій місяць про те, що вони почали посилену підготовку до проведення цих фейкових виборів. Звичайно ж, це не вибори, це якісь фейки, суто їхня пропаганда, така сама, як був їхній фейковий референдум. Але дійсно, буквально декілька тижнів тому вони провели начебто праймеріс з відбору кандидатів, хто буде приймати участь в цих виборів і так далі. Тож, дійсно, вони ведуть підготовку до виборів. Також в частині підготовки до виборів, буквально сьогодні зранку у них знову загострення, вони перекрили всі центральні перехрестя нашого міста, зупиняють абсолютно всі автівки, зупиняють всі маршрутні таксі для того, щоб перевіряти рашистські паспорти. Тож в них сьогодні йде така масована підготовка до виборів в частині паспортизації. З іншого боку, що стосується метушні, що стосується їхнього розуміння, що їм доведеться виходити з нашого міста, звичайно, вони це також якась частина з них розуміє. І так ми бачимо, на днях чергову ротація розпочалася. І як наші мешканці розуміють, що ротація розпочалася? Тому що всі ті, хто від'їжджають з тимчасово окупованої території, крадуть все, що бачать. Крадуть меблі, крадуть побутову техніку, крадуть складські запаси з наших підприємств, а ті, хто нові приїжджають, захоплюють нові і нові території, квартири. Тож є і метушня, але є і підготовка до виборів. Але я сподіваюся, що завдяки нашим героїчним військовим точно їм не вдасться навіть фейкові вибори провести на тимчасово окупованій території Запорізької області.
З С У найкращий аргумент для цього. Дякуємо вам, пане Іване, що долучилися, поінформували суспільство про ситуацію в тимчасово окупованому Мелітополі і прилеглих до нього територіях. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами.